Доброго вечора, мої любі. Сьогодні вже не маю багато сил, але все ж таки вирішила вийти до вас із відео, тому що тема надзвичайно цікава. Сьогодні дуже сильно в Росії та в російських пропагандистів горить про те, що Україна тепер збиває кинжали. Так, саме кинжали Україна збиває, ми це показали, і цієї ночі сталося диво. Наше ППО відпрацювало, як завжди, на відмінно, збили 25 ракет, а не 18, тому що деякі ракети були випущені окупантами по цивільній інфраструктурі Донецької області. Отже, за цю ніч збилося 6 ракет «Кинжал», 9 калібрів, 10 ракет наземного базування С-400 та «Іскандер-М». І ще дві ракети з С-300 окупанти застосували по цивільній інфраструктурі Константинівки Донецької області. От ми дуже задоволені таким результатом. Ніч була неспокійна, але, в принципі, все обійшлось. Так, уламки попадали, трохи пошкодили, але це не прильоти. На жаль, для Росії, так би мовити, для нас, звісно, на щастя. Ми готові до безсонних ночей, ми й далі будемо донатити на ЗСУ, тому що це наші просто янголи, які нас захищають. Ось, а Росія все одно горітиме в пеклі, і всі горітимуть в пеклі, ті, хто причетний до обстрілів та до СВО загалом. Ось така ситуація. Ще що? Ну, звісно ж, в Росії почали кричати, що збили Петріот.
Звуковым ракетным комплексом «Кинжал» в городе Киев поражен зенитно-ракетный комплекс «Patriot» производства США.
Що кинжал, що їхній кинжал розбомбив нашу систему ППО «Петріот». І як би це смішно не звучало, вони почали розповідати, що Ігнат не схотів це коментувати, що це дійсності так вийшло і все інше. Але, послухайте мене, це сталося дуже смішно, тому що у Солом'янському районі упав осколок ракети і пошкодив автобус жовто-блакитний, на якому було написано «Патріот». Так от, росіяни, автобуса ми купимо нового і пофарбуємо так само, буде ще один Патріот, а ви свої просто здогадки і фантазії можете засунути куди подалі. Українці стояли і будуть стояти, і ви, те, що ви використовуєте річні бюджети ваших міст на обстріли нас, нас це не зламає. Тому, українці, тримаємося, все буде Україна!